Вітаю всіх! Я хочу зробити Житомирську область. Житомирська область небезпеки. Житомирська область небезпеки до, до сімнадцятого березня включно, до кінця наступного тижня. Житомирська область, які небезпеки? Житомирська область. Вивчають ситуацію, розвідка. Енергетика може цікавити та те щось, те щось біля води. Обережно будинки. Також. І вночі. Дуже обережні будьте вночі, коли темно. Обережно. Є. Так. Ух. Може летіти, буде летіти, збивати намагатимуться, але будьте обережні. Дуже Житомирська область. Будь ласка, до кінця наступного тижня, бо є, може бути руйнування, жертви, все це таке. Е, і дивіться, може бути щось пов'язане з енергетикою. Дуже є великий шанс. Тому реагуйте, будь ласка, на повітряні тривоги. Наступу немає, окупації ніякої у вас немає, на це не реагуйте зовсім. Будь ласка, реагуйте на повітряні тривоги, а не на той бред, що пишуть в інтернеті. Те, що летіти буде, це факт. І шахеди можуть бути, і ракети, що це що завгодно. Будь ласочка, реагуйте. Зараз ще гляну цю колодою. Так, Житомирська область до кінця, до сімнадцятого березня, включно до кінця наступного тижня. Які небезпеки? Житомирська область. Ну, будинки. Летіти буду. Ось, будь ласочка, дивіться. Небагато, але буде летіти. Все, все, що пов'язано з ресурсами, маневри можуть бути. Будь ласка, обережні, будьте, реагуйте на повітряні тривоги.